Seeing monsters out your window. No, you can't sleep, you pretend though.
І Мальорка. Ну, звісно ж, виглядає фаворитом цього матчу RCD Mallorca. Якраз таки у них шанс. Зараз був з м'ячем. Відповідь від Ареса. Арес намагатиметься зараз. Ох, яка контратака блискуча могла боротьбу може вступити. Тут Корович уже на половині поля власні. Уже дивіться, як зараз вдається RCD Mallorca. Ну, тут не скажеш, що в газоні проблема, все зрозуміло, Корович уже трапляється. Номер 6 це Владислав Шаповалов, втрачає м'яч представники RCD Мальорки. Андрій Корович туди подалі, Богдан Романов фолить. Ісрафілов, Богдан Романюк, номер 6. Так, у нього на спині Богдан Романов відбувається. І мають відбуватися вони в правильному місці і в правильний час. Зараз вибиває номер 4 команди Бабушкін п'ятою, але на кого? На кого віддавав він цю передачу? RCD Мальорка на правому фланзі. Можна віддати ліворуч, замикати. Перший залітає. Номер 7 відзначається Юрій Вихрестюк. 1-0. Юрій Вихрестюк. Друзі, Мальорка виходить уперед. Юрій Вихрестюк забиває. Зараз маємо можливість. RCD Мальорка піде в свою атаку. Знову ж таки, удар від сімочки. Це Юрій Вихрестюк. Попередній, так. Виходить ще одна заміна у команди Арес. Удар за меж штрафного майданчика від дев'ятки. Шаповала, от до удару справа не дійшла. Одразу можна піти удвох. Ні, Богдан Романов пробиває номер 6 команди. Юсеф Ен-Несері забив наприкінці першого тайму представник Севільї. Ось таким чином розіграли. 15-ка цієї команди. Зараз RCD Мальорка буде відповідати. Номер 8 цієї команди підлаштовує собі під удар. Можливо, зараз Ручук, Володя. Ну що ж, друзі, це Демут Масановець. Можливо, зараз 15-ка RCD Мальорка. Немає. Бабушкін, В'ячеслав Бабушкін не розіграв. Набирає Цвітков, Цвітков, друзі, Цвітков віч-навіч. Бабушкін втрачає м'яч. І зараз непогано. Ні, все-таки є перехоплення від Богдана Романова. Щоправда, Шаповал майже на повал садить суперників. Пробиває Владислав. Мало шансів у Ареса, насправді, як і прогнозувалося. Ну і зрештою так воно і в реалі виходить. Тим часом відповідає дійсності у нашому протоколі. Владислав Шаповал набирає швидкість на лівому фланзі, можна віддати, він віддати, може віддати, віддає дев'ятку. Номер 9 забиває, номер 9 Ніфонтов. Так.
And I'm going with you.
Pick up my sword, yeah, there's nothing I won't do.
Друзі, рахунок поєдинку RCD Mallorca Арес 2-0. Ніфонтов забиває. Зараз є можливість далі 3-0, 3-0. Друзі, рахунок цього поєдинку 3-0. Забиває номер 15 Андрій Цвітков. Ну що ж, ось так відзначається вже Андрій Цвітков. 3-0. Дуже швидко все у нашому переграє Португалію. 63-я хвилина. Марокко наразі переграє. Воу! Воу! У нас
Фернандеш.
м'яч полетів вище воріт Дещиця насправді. І, власне, йому не вистачило, щоб забити. Сімочка, RCD Mallorca 4, номер 7 дубль забиває у нас уже Юрій Вихрестюк. Самовільно це. Друзі, забиває Юрій Вихрестюк 4-0, RCD Mallorca попереду.
Енергії,
Розуміємо, відкладений фол. Відкладений фол зараз у Ареса, тобто 1 у другому таймі. Забиває дев'ятка, друзі, 5-0. 5-0, дев'ятка команди RCD Mallorca, це Богдан Ніфонтов, 5-0. 5-0. Номер 9 забиває.
пробувати.
Зараз Цалюк насправді ось так поїхав, але з м'ячем залишився Богдан Романов. Романов на Коровича. Ну, знаєте, було б цікаво, якби продовжується атака. Можна забивати шостий, але в дуже дивному положенні. Зараз Арес вводитиме в гру, якраз таки на Андрія Коровича. Корович! І без фолу. Корович, ну, до нього м'яч не долітає. І відповідь від RCD Mallorca, сьомий номер цієї команди. Ну і, можливо, вдасться забити. Садить на газон, ну і шостий забиває номер 15. Андрій Цвітков, дубль. Друзі, Андрій Цвітков забиває, це дубль для Андрія. Марокко виграє у Португалії, 79-та хвилина там. Зараз Андрій Корович. Корович пробиває. Шаповал хотів забити, якраз таки зруйнувати це твердження, що не забиває він у цьому поєдинку. Богдан Романов у першому таймі хлопці непогано себе показували. Ні, іншої думки зараз RCD Mallorca. Опа, жовту картку отримує Ісрафілов, номер другий. Жовта картка від арбітра цього поєдинку. Це Вихрестюк намагався все-таки забити ще один. Черкашин самостійно. Зараз представники Ареса. Все, сил у них немає. От діагностую втрату, можливо, бажання. Завдає удар. Можливо, там уже щось і змінилося, але сподіваємося, що не пропустимо. Можливо, Шаповал у цьому епізоді. Далі на Богдана. Богдан Романов втратили. Ну і Шаповал не забивав. Шаповал 7-0.
Шаповал забиває, номер 6 Владислав Шаповал. Друзі, Владислав Шаповал забиває 7-0. Номер 6 забиває Владислав Шаповал. Пам'ятаємо, що у першому цього поєдинку 17-ка команди RCD Mallorca Пікалюк. Далі можна арбітра. Цалюк віддав на Богдана. Ну це мало статися насправді. Шостий забиває. Друзі, це мало статися, ми багато про це говорили. Забиває номер 6 Богдан Романов. А в паралельному матчі Марокко наразі продовжує перемагати Португалію з рахунком 1-0. Цвітков Андрій відкидає на Рудчука. Володя Андрій з таким чином зараз під удар на Черкашина. Володимир Рудчук забиває номер 12. Так, номер 12 забиває Володимир Рудчук. Номер 12 відзначається Володимир Рудчук. Рахунок матчу 8-1. В паралельному матчі Марокко-Португалія додано 8 хвилин. Наразі йде 92-га хвилина. Марокко лідирує 1-0.
Що ж, вітаю з очередною перемогою. Перемога знову розгромна, 8-1 на цей раз. Скажіть, таке питання в мене сформувалося. Ви вигравали увесь поєдинок. Тут, мені здається, ви вже шукали для себе якусь цікавинку в цьому поєдинку, шукали якусь мотивацію. Скажіть, що саме було цією мотивацією? Тому що, ну, об'єктивно, ваша команда на рівень вище, на голову вище, ніж суперник. В чому була ця мотивація?
Ну, я думаю, ви просто побачили по ігрі, що хлопці дійсно були мотивовані. Було дві четвірки сьогодні. Кожна четвірка ждала тих 3 хвилини, щоб вийти на поле і показати себе. Тому, думаю, в принципі, команда мотивована тим, що ми боремося за призові місця і хочемо посісти перше місце в цьому турнірі. Будемо йти. Це ж тільки другий крок, ще в нас 12 кроків, як то кажуть.
Супер. Кого б ви виділили сьогодні?
Я взагалі не люблю когось виділяти. У нас грала сьогодні команда, ви бачили, як команда старалася, кожен, в принципі, грав. Тобто я ігроків не хочу когось виділяти. Грала команда, яка грає. Все.
Супер. Перед вами грала команда Вікторія. Ну, думаю, можливо, головний ваш суперник, один з головніших, з найголовніших. Скажіть, дивились їх гру трохи, я бачив, що скажете про них?
Дуже хороша команда. Я і в першому інтерв'ю зараз говорив, що це дуже хороша команда, але ще до Вікторії далеко, ще в нас є багато поєдинків, тому ми граємо від поєдинка поєдинку. Ще за Вікторію не думали. У нас ще там попереду багато ігор.
Супер, дякую за такі слова. Гарного дня і з перемогою.